Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про корисні функції Telegram, а саме Телеграм Бізнес. Якщо ви купили Telegram Premium, то у вас доступно Телеграм Бізнес. Відкриваю це на айфоні. Є різниця на даний момент на 3 квітня з Android. Розповім коротко, постараюсь. І працюю ріелтором, додаю адресу свого офісу, ну або не знаю, де ви працюєте. Часи роботи, думаю, зрозуміло. Там теж часовий пояс може бути не ваш. Треба дивитися. Швидкі відповіді, тобто ті, які там розповсюджені, я думаю, ви там зрозумієте, нова швидка відповідь, додаєте там хай, наприклад, там буде привіт, щось таке. Потім вітальне повідомлення, створити шаблон, що тут. Це коли вам пишуть незнайомі люди і клієнти вам перше. Тобто можна вітальне повідомлення зробити, але воно схрещується, можна сказати, коли немає на місці. Я от таке собі поставив. І надсилати завжди можна поза робочим часом, тобто вночі, там, коли ви не працюєте, це зручно, або за розкладом взагалі. І можна поставити винятки, можна вибрані чати навпаки, або так, або так. Так, далі. Ось цих останніх посилання на чат, ознайомча сторінка і чат-боти поки що на Android немає. Тільки на айфоні. Зараз до них вернуся. Ну, інші можливості для бізнесу — це емодзі статус, то що він зразу йде, мітки для чатів, тобто ви там собі можете поставити різні чати і мітки на них. Ну і публікації, всі ваші історії там буде видно. Це зрозуміло. Значить, посилання на чат. Можете мене там поправити, хто там як, це тільки воно появилося. Але створити посилання на чат ще одне. У мене там, наприклад, він ріелтор або номер телефону. Навіщо ще якесь? Не дуже розумію. І воно створюється якимось рандомним текстом. Що це таке? Навіщо воно? Ну, типу, можна ще одне якесь привітання додати. Ну, таке собі. Ознайомча сторінка. Тут я щось написав, але я так розумію, що це має якийсь незнайомий аккаунт мені написати, щоб воно там протестилось. Типа як якась вітальна сторінка, як на сайті гостєва буде, щось типу такого. І от чат-боти, це саме цікаво. Чат-бот додати, хто там може буде дивитися і буде розуміти як. Я так розумію, що це чат-бот спеціально має бути створений на привітання для Телеграму. Хто там вміє, може десь ви розкажете як. Але Телеграм розвивається швидше всіх, і це цікаво. Все, всім дякую.